Курточки зима осінь сорту крем. Ціна десять євро за кілограм. В лоті у нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така в нас ось така
Угу.
безрукавочка. Ось тут вік.
Я зараз принесу свіженьке.
Ось така. Тут у нас знаходиться безрукавочка від бренду Регати, чоловіча моделька, розмір у нас есочка. Стан є просто бомбезний, новесенька. І фасончик також. Наступне. Ось така жіноча курточка. Ось і віка курточки. Фіолетова, де. Ось така
Гарно? Дякую.
осіння весняна курточка. Жіноча моделька у нас іде розмір елічка. Наступна ось така бомберка від ейч енд ем, розмір тридцять шість. Жіноча моделька, тобто S, ікс ес. Наступна ось така довга курточка у формі пальта, я б сказала, бо вона така подовжена, новенька з етикеточкою. Розмір у нас, на жаль, немає, але це десь емочка, не більше. Так, наступне ось така гарна чорного кольору жилеточка сорок шостого розміру, жіноча. Наступна ось така курточка, також жіноча, осіння моделька від бренду Giannina, розмір сорок четвертий. Наступна ось така з капюшончиком, жіноча моделька, у нас розмір Елька. Ще в нас тут знаходиться ось така курточка з капюшончиком, розмір її елічка, чоловіча моделька, осіння. Наступна ось така тонесенька жилеточка, розмір сорок другий. Наступна ось така термокурточка з капюшончиком, жіноча моделька, розмір у нас іде сорок восьмий. Наступна ось така жовтенька з капюшончиком, розмір тридцять восьмий. Це є бершка.
сто євро показували. Вже нові з етикеткою.
Ще в нас тут знаходиться Джек Джонс, розмір Елька.
Одна.
Наступна ось така сорочечка від ейч енд ем. Дуже класна, стильна, розмір Еска. Дивіться, всередині на флісі.
Куртки вже по сто євро тут купили.
Наступна ось така балонова тоненька жіноча моделька від ейч енд ем, розмір емочка. Наступна ось така чорного кольору, теплесенька, подовжений фасончик, розмір ікс ель, чоловіча курточка. І остання ось така моделька чорного кольору, також чоловіча курточка. Розмір у нас є два ікс ель. Ще бачу одну курточку з цього ж лота. Ось таку червону з капюшончиком жіночу модельку. Розмір у нас є, пише ікс ес від Zara. Це є курточки сорту Крем. Ціна десять євро за кі-, кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.